Всім вітання. У нас знов засипає сніжком. Останнє відео про Хонду. Чому? Бо мотоцикл проданий. Вітаю пана Івана з Франківська. Людина навіть не торгувалася. Е, так як я в дописі писав, не в відео, а в дописі, що дві сімсот. Він навіть цього допису не бачив, а вже готовий був дві вісімсот давати, ну звісно, в мене ж совість є. Коротше, забирає Іван мотоцикл за дві сімсот, зі всім, що є. Холодно, але я таке зробив світло, хто там казав, що фари погоріли. Фари півтора року з ними їжджу. Вимикач поміняв. Зняв з ліфана. Мені зараз не горить. Замовлю на ліфан. Поставлю. Як і казав, що відповідному покупцю я жаліти нічого не буду. Так, ну за фару я казав, що фару віддаю оригінальну. Вон кранік. Так, ключ з брелком, сигналізація справна. Даю новий фільтр, там ціна, не знаю, чи чотириста чи п'ятсот гривень. Даю чотири літри масла. У мене масло в величезній каністрі. Наливаю, так що, Іване, бери з собою каністру. Прямо на очах я тобі вділю на заміну. Масла свіженького. Ватойл десять ве сорок. На цьому маслі в мене їздила вся техніка. Зараз на Honda п'ять ве тридцять. В неї я це масло не можу лити. Тому можу дозволити собі вділити. Так. Отакий зарядний шнур до цього приладу, що тиск показує. Тут ще аптечка, до речі, вона рідна. Так, тут кріплення на руль. Зараз вам покажу. Якщо приклеїти його отак на телефон, на чехол, о, то можна з собою возити телефончик в якості навігації. Так що цю штуку даю. Набір інструментів. І, звичайно, коліщатко Мішелін. Знос, не знаю скільки, може відсотків двадцять. Дуже класне колесо. Колись Андрій мені подарував. Тепер я дарую.
А що жаліти? Якщо хороша людина, хай їздить. І півбака бензини. Був повний, але я зливав, мені треба було малому заправити кайо, трошки в генератор лив. Ну, наразі пів. Що є, то є. Ще, може, буде якийсь короткий відосик, як людина буде забирати, але, ну, може, не захоче людина. Ну, це ж її право відмовитися. Служила вона мені вірою, правдою. Мотоцикл дуже класний, дуже. Ну, але в мене є інші плани. Поки що я вам точно так не скажу, що це за план. Але це буде не мотоцикл. Побачите. Всім пока!